Я переніс Майнкрафт лего набір напад скелетів, а іменно він буде як структура. І сьогодні ми подивимося. Першим ділом в цьому виживанні потрібно добути дерево. Після того, як нарубав дерева, можна бігти і шукати що ще. О, здорово, овечка. Оце то да, а тут ще й село намалювалось, потрібно його обшукати. Тут є яблучка і саджанці дерева. А в цьому сундучку вже покраще лут, бо тут є яблучка, саджанці, хлібчик і ізумрудики. Верстак на базу, крафтимо мотигу і добуваємо сіно. Я ще тут замітив портал. Ну, лут хороший, не жалуюсь. Опа, а тут в нас вже є наш домик, данж. Ставимо верстачок і робимо пшеницю. Тим часом у нас наступає вечір, і да, у нас показуються дні в грі. Пише, що десь тут є моби поблизу. Потрібно нам його уничтожити. Ну а для цього нам потрібен меч. Уй! На. Хопа, хопа, хопа. Уничтожаємо. Так, думаю, можна повертатися на базу. Ой, скелет, скелет. Ой, блін. Акуратно, у мене дуже мало хп. І, до речі, вже наступив другий день. Так, хаваємо яблучко. Яблучко то дуже добре. Хто любить яблучко, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А якщо не любите, то пишіть в коментарі мінус. Подивимося, кого більше. Їху битва зі скелетом. Хух, ми його перемогли. Я побудував драбину, щоб сюди зайшли корова і вівця. Бо що, буде пустий загон? Його зараз на цей данж додали. Ну, якщо що, цей данж не можна зустріти в звичайному Майнкрафті, він не тільки в мене відео. А я ж таки не перевірив, що в нас в сундучку. Ну ладно, а що буде, якщо я попробую попасти в воду? Погнали!
Да, 1 міліметр до води буквально не долетів. Тепер потрібно зламати оцю драбину, бо вона вже не потрібна. Так, зараз погана погода, і бачу, там якась скриня появилась. Швидше підібрати її. Що нащо мені так багато стріл і лук? Швидше зібрати все. Ай, чортові зомбі. А поки я відстрілююсь від мобів, підпишіться на мій телеграм-канал "Пачка кукурудзяних паличок". Там я мусора не публікую. Там я кидаю ссылки на відео, і коли я буду проводити сходки в Чікінган, я обов'язково там розповім про це, і кожен, хто захоче, зможе на неї зайти. І так само там буде публікуватися секретна інформація, про яку я ніколи, ніколи не розповім на своєму каналі. Ну що, всім пока. Нагадую, підписуйтесь, підписуйтесь. Ну що, всім пока.